Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Вибори в Україні будуть. Точно будуть. Прикмета вірна. Тому що про вибори заговорив лідер братства Дмитро Корчинський, а він людина, яка при всіх президентах України відчуває себе дуже комфортно, живе в Києві і говорить все те, що захоче. І йому за це нічого немає. І він зараз заговорив про вибори. Але заговорив, як завжди, радикально. Наче вибори в Україні будуть, потрібно до них не допустити прихильників Росії та Америки. Тому що вони будуть голосувати не за Україну, український народ, а за інтереси Росії та Америки. Не допустити їх до виборчих дільниць, крапка. На час виборів правильно відключити інтернет, щоб ворожа пропаганда не впливала на е- розум, на голови українських виборців. Ну і, звичайно, Дмитро Корчинський сказав, що прерогатива на виборах за бійцями Збройних сил України, тому що вони найсвідоміші, їх потрібно вибирати, їх потрібно підтримувати. Ну, з цим я згідний. Коротше кажучи, пан Дмитро Корчинський, вірна прикмета того, його заява, що вибори в Україні не за горами. Ну і, звичайно, радикалізм пана Дмитра, який каже заборонити, відключити, не допустити. Коментуйте вислови Дмитра Корчинського, пишіть свої думки. Гарного вихідного, спокійного дня усім. Ну і дякую за те, що подивились це відео. Підписуйтесь на YouTube канал. До нових зустрічей.